Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, Ямуна-раті, і сьогодні ми будемо розглядати наступний гороскоп. В попередньому відео про Володимира Зеленського, де я розглядала його гороскоп і розкривала всі його таємниці, в коментарях під відео хтось попросив розібрати гороскоп Джо Байдена, і, власне, цим я зараз і займусь. Я ректифікувала, а отже, уточнила дату і час народження Джо Байдена, президента Америки сучасного, і ось що у нас вийшло. Увага на екран. Отже, Джо Байден у нас висхідний скорпіон. Мало того, дуже цікава штука, яку я розкопала, він народився, коли сходила накшатра Анурадха. І, власне, коли розпочалася війна, місяць був у тій самій накшатрі Анурадха. І коли він народився, сонце також було в накшатрі Анурадха. Сонце – показник нашої особистості, нашої кар'єри. У Джо Байдена не тільки його кар'єри, адже сонце керує його 10-м домом. От бачимо, його 10-й дім – це Лев. І сонце управляє 10-м домом, домом кар'єри, це взагалі супер, і знаходиться ще в першому домі в накшатрі Анурадха. Так? І коли почалась війна, наша війна з росіянами, власне, місяць був в накшатрі Анурадха. Для Джо Байдена це означає, що наступив його зірковий час. Тобто це найкращий час для нього. От у нас тут йде війна, у нас страждання, горе, а він якби пожинає дуже багато хороших плодів. Він війде в історію, скоріш за все, як та людина, яка, ну, по суті, будуть про нього казати, що чуть ли не він виграв цю війну. Скоріш за все, так і буде. Що ми бачимо в його першому домі? Бачимо там Венеру і Сонце. Венера повністю згоріла, адже вона, ми бачимо тут 5 градусів, Сонце 4 градуси. Це означає, що Венера знаходиться в стані згорання. Це дуже недобре для його Венери, тому якби жінки до нього по-різному ставляться, тому, власне, є навколо нього різного роду гендерні скандали, секс-скандали, там, тим більше, що з його сином. Його жінки недолюблюють, в нього напружені стосунки. Скоріш за всього, в нього є також певні проблеми з дружиною, про що також свідчить Сатурн в сьомому домі. Власне, сьомий дім управляється Венерою, що дає йому можливість, дало йому можливість дуже вдало одружитися. І Сатурн, з одного боку, він в сьомому домі отримує дікбалу, з іншого боку, він робить стосунки дуже холодними, такими стосунками з розрахунку, партнерство з розрахунком. Насправді карта у Джо Байдена дуже і дуже сильна. Пам'ятаєте, я казала, що для того, аби стати президентом якоїсь країни, потрібно мати мінімум 4 раджа-йоги. І, власне, у Джо Байдена їх є 4. Перша є раджа Лакшмі йога, дуже-дуже крута, яку утворюють Марс і Місяць, аспектуючи один одного. Власне, Марс являється хазяїном першого дому, Місяць являється господарем дев'ятого дому, і взаємоаспектуючи один одного, вони, власне, роблять ось цю раджа-йогу, йогу успіху. Також раджа-йогу утворює Венера як управителька Кендри, яка знаходиться в триконі. Тобто Венера управляє сьомим домом, сьомий дім – це Кендра, кутовий дім, і знаходиться в триконі в першому домі. Таке саме Сонце. Сонце являється управителем 10-го дому Кендру, знаходиться в першому домі в триконі. Також Марс і Венера, вони, по-перше, обмінюються знаками, тобто це називається Паривартхана йога, Раша Паривартхана. Це дуже сильне положення. Крім того, Марс є хазяїном першого дому, Венера є хазяйкою, получається, сьомого дому. Також Марс є хазяїном шостого дому, і вони, якби обмінюючись один з одним, також утворюють цю раджа-йогу, тому що, власне, от ми бачимо, перший дім тут бере участь трикона, кендра, і вони взаємообмінюються домами. Що це дає? Це дає, власне, карколомну, дуже хорошу кар'єру в політиці, але ми бачимо, що він дуже довго йшов до цього, тому що крім 4 раджа-йог, у нього є дві, навіть три віпаріта раджа-йоги. Віпаріта раджа-йога – це успіх після таких довгих страждань, довгих процесів. Тобто він дуже довго йшов до своєї мети, йшов, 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 і майже 80 років нарешті дійшов, дочекались ми. На те, що він стане президентом, також вказує його Юпітер, в нього прекрасний Юпітер. Юпітер в його карті найсильніша планета, 190% по шадбалі. Я розумію, що з точки зору математики 190% це типу нонсенс, <laughs> але, власне, наші програми, вони вираховують навіть поза 200. Це інакша система судження. Отже, Юпітер в нього по шадбалі найсильніша планета. Крім того, Юпітер знаходиться в екзальтації не тільки в його натальній карті, ось тут, а ще у його карті Д9 в Навамші.
Ось тут, бачите, тут в 11-му домі дуже благоприємному знаходиться Юпітер в Навамші, а в карті Раші в 9-му домі, в домі удачі. І, власне, якщо ми відкриємо періоди, подивимося періоди Джо Байдена, то він став президентом, власне, в період Юпітера. Тобто Юпітер дав йому цей поштовх його політичній кар'єри, дав йому можливість добитися великого успіху і отримати всі багатства, які він хотів. До речі, speaking about його дхана-йоги, йоги багатства, в нього є три дхана-йоги, які утворюють Марс, Місяць і Меркурій, тому що вони є хазяївами другого і 11-го дому і обмінюються один між одним і аспектують один одного, власне, утворюючи аж три дхана-йоги. Він дуже-дуже багатий. Що б він там не вказував у своїх податкових деклараціях, він надзвичайно багата людина. Там, ну, мінімум мільйонер, може навіть і там підходять його статки до мільярдів, якщо зібрати докупи все те майно, яке записано на різних, різних, різних людей. Їдемо далі, ми бачимо, в нього Сатурн отримує дікбалу в сьомому домі, дуже сильні в нього Кету і Раху. Раху в 10-му домі дає дуже таке широке розповсюдження його влади в соціумі. Тобто Раху в 10-му домі заставляє людей бути дуже активним в соціумі. І ми бачимо, що він дійсно став президентом. Також оце поєднання Марс-Меркурій дає дуже гострий розум. Такий він і хитрість, і можливість докопатися до дрібниць, і сказати правильні слова правильним людям. Також місяць в шостому домі дає, до речі, мене часто питають, чи дійсно в нього там деменція. Так, місяць в шостому домі з часом дає трохи куку. Дійсно, скоріш за все, в нього вже почалися вікові зміни в мозкові. Тому так, в нього може бути... Це не означає, що він абсолютно неадекватний, але те, що він вже, ну, не такий, як був в молодості, то це 100%. Так, він був завжди розумний, класно, все супер, але ну, місяць в шостому домі дає ось такі проблеми з мисленням, з віком, з часом. Якщо ми відкриємо ще його періоди, ми побачимо, що, власне, 8 жовтня 2022 року в нього почався період Сатурна. Сатурн його знаходиться в сьомому домі, в домі партнерства. Тобто, власне, він буде дуже таким затятим, трудолюбивим партнером в цей період. Також От мене там зараз часто питають, от, чи він не помре <laughs> від старості, бо старий такий, що капець. І, власне, так, в нього, він може, в нього є кризова ось ця точка з 30 липня 29 року по 29 вересня 32 року, коли він може дати дуба, адже розпочнеться підперіод його хазяєва його сьомого дому, планети Мараки, Венери, так, під період Венери, і він в цей час може померти. Як звучить дане правило в астрології? Якщо в літньої людини настає період або підперіод планети Мараки, а планети Мараки – це ті, які управляють другим та сьомим домом, то людина може померти в цей період. Тобто така кризова точка. Якщо в молодих людей, які ще, ну, скажімо так, не літнього віку, то в них можуть бути проблеми зі здоров'ям, також різні втрати. Ну, я це маю честь спостерігати зараз у своєму житті. Власне, воно так і відбувається. Отже, підводячи підсумок. Джо Байден не міг не стати президентом, йому з цим допоміг його просто неймовірно сильний Юпітер. Він в минулому житті, враховуючи те, що Юпітер в нього ретроградний, і Сатурн ретроградний, багато працював заради того, аби в цьому житті отримати такий високий статус і бути однією з найвпливовіших людей на планеті. Власне, цим його нагородив Юпітер. Також про це свідчить Раху в 10-му домі, який дуже сильно розширює його вплив на світ. І хазяїн 10-го дому Сонце в накшатрі Анурадха, яка також дуже сильно сприяє. Тобто хазяїн 10-го дому в першому свідчить про неймовірну зацикленість людини на кар'єрі і також великі здобутки в кар'єрі. Ось такий ось гороскоп Джо Байдена. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей розбір. Не забувайте ставити свої вподобайки і розповсюджувати цей контент по всьому-всьому Ютубові. І обов'язково напишіть в коментарях, чий гороскоп ви хочете побачити наступним. Всім бажаю хороших днів і па-па!